Такі два смачнющі грона дав мені цей кущик Евересту. Це вже спогади, зараз осінь і саме час обрізати кущ. Це наглядний приклад розвитку двохрічного куща винограду. З чого почати? Прибрати все лишнє, тонке та погано розвинуте. Що ж я маю? Кущ відбив стільки кореневої порослі, скільки й треба. Перша, друга, третя. Сформований рукав є. А що ж робити з цим? Лозу, що росте з кореня, залишаю, а цей бічний зріжу. Ця лоза хоч і довга та визріла, але дуже тонка. Зріжу на повторний ріст. Далі треба вкоротити довжину сильних лоз. Ту, що тонша, обрізати на сучок заміщення. А далі залишається зібрати лози докупи, зв'язати для подальшого вкривання. Ось так швидко молодий двохрічний кущик Евересту сформований на наступний рік.